Любі мої діти, перед тим, як ми з вами почнемо наше заняття ліплення, нам потрібно з вами підготувати наші пальчики до роботи. Ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться далі уважно та повторюйте. Дивіться за мною та повторюйте. Вона дуже легка, наша пальчикова гімнастика. Приступаємо, діти. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер, діти, давайте іще раз повторимо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.